Хочу поділитись, бо прийшов на служіння, і сьогодні я працював на вулиці і надуло вухо мені. У мене проблема з вухою, що воно так в мене якби, ну, хворіє. І прийшов, почали прославляти Бога, і думка така, думаю, ну так, треба зараз після служіння, фактично, бо після прославлення підійти до пастора, що він помолився мені за вухо, що мене не боліло і перестало. Потім така думка, думаю, так, ми співаємо пісні, прославляємо Бога. І думаю, Бог всесильний. І ми чуємо, що Він, ну, за нас. І я думаю, та кладу я руку на це ухо і прошу вже в Ісуса, щоб Ісус мене зцілив. І я поклав руку і помолився, і мене вухо стихло зараз. Я такий вдячний Богу, що... Амінь.
Мені, звісно, хочеться сказати багато чого, але ви знаєте, за цей рік я не був на служінні один раз. І якщо я би не був на служінні, то я би навіть не помічав. Але для себе я розумію, що той випадок був негарний. Класно, коли я приходжу на служіння, бо я дуже очікую цей день. Я дуже люблю цей день. Я дуже люблю наповнення цього дня. Щасливі обличчя, щасливі люди, Господь, який серед нас. І ви знаєте, життя, воно стає кращим тільки тоді, коли ти довіряєш Господу. Моя дружина сказала мені такі слова, що як в цьому році я довіряв йому і довіряю, як ніколи в своєму житті я цього не робив. І тому я дуже люблю ходити в церкву, я дуже дякую, що я можу розділяти цю любов разом з вами.
Амінь. Слава Богу. Які різні свідоцтва. Мені Дух Святий сказав, що повинно бути 3 людини. От хтось сидить і вагається, ви повинні вийти.
Добрий вечір, церква. Я обожнюю наше прославлення, тому що я іноді десь не тут. І сьогодні я почула таке «скажи дякую». Та я таку вдячність відчула саме за те, що відбувається зараз з моїми особистими подіями, з тим, що відбувається з моїми рідними. І от я відчула таке дякую людям, які приходять через Бога до мене і якби підтримують, говорять. І от є те Те відчуття, що все буде окей, ти на ручках, я тебе тримаю. І от я відчула таке от вдячність таку, такий спокій, таке відчуття. Я з тобою, я тут, я поруч. Дякую.
Алілуя. Слава Богу. Слава Богу. Ще хтось є? Давайте ще одну людину. Три точно було, 4 повинно бути. Алілуя. І ще одну людину, давайте. От ти сидиш, думаєш, ну, вагаєшся, давай, іди. Чекаємо. О, Віталій, все. Алілуя, слава Богу.
Почуваюся в церкві чудово. Завжди, коли їдемо до церкви, ну, я вже себе так настроїв, що я нікуди не спішуся, все спокійно. І коли ми в церкві, у нас вже є виділений час, що ми можемо вчитися, духовно збагачуватися, чути Слово Боже. Бо деколи вдома постійно в клопотах, робота. А церква от є виділене місце, де ти дійсно будеш чути Слово Боже. І в церкві бути приємно, тому що можна поспілкуватися, побачити друзів, тому що відстані Фінляндії тут є великі і не завжди один одного можемо побачити. Можемо один одного підтримати. Якщо потрібно, можемо допомогти. Я переїжджав, то Юра приїжджав, допомагав, хлопці там ззаді сидять, Міша, Іван. Ну і в церкві відчувається як сім'я. Тому я дуже радий, що можу бути в церкві, що можу бути з вами.
Амінь. Слава Богу. Ви знаєте, я теж люблю бути в церкві, не тому, що я пастор церкви, от, а тому що, ви знаєте, Господь спас мене, Він мені засвідчив у 2001 році про Ісуса Христа. І ось з того моменту, ви знаєте, я бачу руку Божу. Руку Божу в моєму житті і деякі речі, які я на даному проміжку часу не розумію, але потім, коли проходять роки, я розумію, а, так ось для чого це було, а, ось для чого це було. І Господь готує кожного з нас до певного служіння, яке ми повинні понести. І те, що ми можемо переживати, якщо ви на 100% Ви розумієте, що ви стоїте в праведності перед Богом, що у вас правильне положення серця, що у вас є молитва, що є взаємини з Богом. І якщо якісь речі відбуваються в вашому житті, ви повинні знати, Господь, можливо, готує вас до чогось, до якогось служіння, для того, щоб ви ввійшли в це служіння. І для цього потрібна певна підготовка. Для чого нам потрібно свідчити кожен от перед церквою, один одного? Тому що, ви знаєте, хтось сидить і думає, вау, класно, і є позиція, коли ти дивишся і кажеш, я хочу так само. Коли ти чуєш свідоцтво, Господь відповідає на молитви, когось зцілив, комусь щось там, да, ось просто ти приходиш і ти насолоджуєшся цією атмосферою там сімейності. Когось торкається Господь під час прославлення, когось торкається під час проповіді, хтось отримує слово, хтось іще щось. І ти це все чуєш, і ти бачиш, як Господь діє. Ми цього всього не бачимо, якщо церква мовчить. Тому в нашій церкві будемо практикувати свідоцтво. Амінь. Вас надихає це? Але є ще друге положення, коли людина сидить, і диявол може казати, от бачиш, в інших щось відбувається, а в тебе щось не так. Бачиш? І може приходити якась заздрість, може приходити якийсь смуток, можуть приходити різні почуття. Просто знайте, що Господь вас любить. І от як ми співаємо, біжу до тебе, так? Я до тебе лину. Оце у вас в серці повинно бути. Тому що страх, заздрість і інші різні почуття, які з'їдають серце, точно не від Бога. Точно не перебуває в вас всередині Його слова. Тому для чого існує церква? Для того, щоб проповідувати Слово Боже, яке Ісус залишив. Євангелію життя. Що диявол хоче зробити? Вибачте, позатикати всім нам рота. Щоб ми не свідчили про живого Бога, який діє в наших життях. Амінь. Алілуя.